Оселедець під шубою. Нарізаємо цибульку. Вона в мене отака якась. Одну цибулинку, дрібнесенько. Так, я натираю картоплю. Папа, на дуже дрібну терку чи на таку терку? На нормальну.
Ножом.
Ні, я хочу натерти. Наші ці тарілочки, якого вони року, папа? Скільки їм років? Більше, ніж мені. Картопелька.
Наверно, більше.
Перший шар. Подушечка. Акуратно роблю.
Подожди.
Я все.
Де цибуля?
Цибуля потім буде, на картопельки.
Цибуля завжди перша робиться.
Перша робиться картопелька.
Та хто тобі таке сказав? Людей спитайся.
Люди, скажіть. Оселедець чи цибуля?
Давай я зроблю сам.
Ні, оселедець.
Цибуля спочатку, потім картопля.
Цибуля.
Потім Хорошо.
Картопля спочатку, потім цибуля.
Солиться трошки.
Що солиться?
Оце зверху солиться.
Це оселедець, він соляний.
Все равно. Бо буде це недобре. І трошки наливається олії. Налить олії чуть.
А люди майонезу наливають. Неправильно роблять, неправильно роблять. А тепер оселедець. Філе нарізане. Я викладаю. Ти теж хочеш його полити?
Я не буду нічого поливати. Оселедець не поливається. Оселедець майонез.
Майонезом потім.
Це воно некрасиво зроблено. Майонез буде. Це тут майонез є?
Да, що ти робиш? Ти ж все портиш, папа!
Так майонез. В тебе сильно тарілки.
Я спеціально дирочку робила.
Не так робиться, отак. І зверху майонез. Ти що таке зробила? Не шубу, бо зна що.
Хорошо, дай мені ложку, я буду розмазувати ще.
Не треба вже розмазати, хай так і буде вже.
Ну ти вже розмазав уже все.
Вже так і буде.
Та вже так і все.
Отак робиться. Не вмієш, то не трогай.
Ну, так головне успокойся. <laughs> Зробити все, поки батько не прийшов.
Що ти робиш?
Шубу.
Ти майонез вже кинула туди?
Ти ж сказав посолить.
Ти майонез кинула?
Ну ти ж забув, як ти ножиком його розкляцував, ти мене.
Так спочатку моркву кидають. Буряк, моркву, а зверху майонез.
Хорошо, ти сказав десь посолить.
То що ти зробила?
Буряк, поки батько не прийшов. Буряк. І це буде все. Це вже все. Мої нерви більше цього не видержать. Головне, щоб він не прийшов. Ругайте мене теж в коментарях, як ви пишете, батько завжди правий.
Нормально зробила. Красиві шуби, акуратні.